Овни, вітаю! На цьому тижні я викладаю знаки зодіаку саме таким чином. Тиждень – це умовні 7 днів. Я позначу потім дату. Так, тобто я вже виклала. Давайте будемо читати, яка інформація тут випала, про що йде мова, які події йдуть у ваше життя на цьому тижні. Так, овни, дивіться. Перша карта, яка випала, це шістка мечів. Це напрямок. Це напрямок руху. У деяких це може бути фізично рух, тобто ви переїжджаєте, ви змінюєте щось. Ну, наприклад, я приїжджаю в інше місто, я приїжджаю в іншу квартиру, я переїжджаю в іншу сім'ю, я приїжджаю на іншу роботу. Тобто це може бути по різним аспектам, ви дивіться вже конкретно в своїй сфері, як це буде відбуватися. Перша карта – це шістка мечів, це напрямок. Це може бути фізично, або ви думаєте про якийсь такий важливий напрямок. Є сімка жезлів, є двійка жезлів. Це каже про те, що ви на цьому тижні вирішите якусь ситуацію, яка забрала багато сили. Сімка жезлів – це коли вам доводиться відстоювати свої кордони, свої бажання, або утримання якоїсь позиції забирає дуже-дуже-дуже багато сили. Наприклад, як зараз відбувається ситуація на фронті. Великою ціною стримується рух агресора. Тобто сімка жезлів – це стримання. Так от, ви знаходите для себе інший варіант, для того, щоб це не забирало так багато сили. Наприклад, інший спосіб введення чогось. Я не буду сам або сама таскати сумки з хати, з якої переїжджаю, а найму машину. Або мені допоможуть мої друзі, приїдуть і допоможуть це все перевезти. Тобто полегшення цього тягаря, полегшення ситуації, яка забирала дуже багато сили, вимагала постійної напруги якоїсь такої. Поїхали. Ліва частина у нас відносини, права частина – це у нас фінансова сфера. У відносинах. Ага. Для того, щоб ви зрозуміли взагалі, чи на правильному ви шляху, все ж таки тут у нас перший імпульс – це питання напрямку. У відносинах складається ситуація, що до вас будуть притягуватись люди, Люди, можливо, з минулого, або у вас виникне бажання з цими людьми поспілкуватися, знову про взаємодію, може якась ностальгія по тим часам, які були прекрасні, чудові. Буде бажання побачити цю людину, але пам'ятайте про це. Тобто у вас ключовий момент – це диявол. Конкретно у відносинах це те, що забирає сили в прямому сенсі. Це аб'юзивні відносини, це токсичні відносини, важкі. Це коли созалежні відносини. Тобто, можливо, ви є аб'юзером. Хто його знає. Дивіться, цей тиждень показує, де ви себе обманюєте. Тому що є п'ятірка мечів. Тут присутній якийсь обман, але з чого боку? Можливо, ви самі себе обманюєте в відносинах. Це може бути для тих, хто в парі, для тих, хто зараз одинок. Ну, наприклад, найчастіше питання там, чому він або вона стільки разів вже пояснювали, розмовляли, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ситуація не змінюється, ситуація циклічна. В чому диявол, наприклад, в вашій парі? Яка ситуація не дає збалансувати вас як пару? Що дисгармонійно? Можливо, ви не вмієте домовлятися, можливо, присутній алкоголь, можливо, присутня інша жінка або інший чоловік. Це може бути різні варіації. Від невміння вирішення побутових моментів до більш серйозних проявів. <clears throat> Цей тиждень покаже, проявить, де був самообман. Або самообман, або обман. І це і для тих, хто в парі, і для тих, хто зараз сингл, тому що ситуація може складатися так, що для тих, хто зараз одинокий, до вас притягнуться. Тут ще є шістка кубків, все ж таки це зв'язок з людьми, яких ви вже знаєте. От, можуть притягуватись колишні, раптово написати, зустрітися, є бажання поговорити. Якщо ви зустрічаєте колишніх своїх, і у вас всередині виникає якийсь потяг до них, значить ви щось не пропрацювали. Зверніться до майстра або спробуйте самі. Є зараз дуже багато літератури, інформації на цю тему, коли можна самостійно вивчити це питання. Це вже сторона вашої емоційно-вольової сфери, наскільки ви можете впроваджувати нові, нові реакції, скажімо так, на ситуацію.
Тобто, овни, ваш тиждень буде складатися з можливості пропрацювання залежних ситуацій. Так, на цьому завершуємо. Переходимо до фінансової частини. Фінансову частину я поспішаю вас дати вам хорошу новину. У вас дійсно буде хороша новина. Тобто період якогось стагнації, коли, знаєте, якась така рутина. Не сказати, що дуже погано, не сказати, що дуже класно, добре, але якась рутина. Буде якась цікава для вас пропозиція, сама пропозиція, яка вас надихне. Ну, наприклад, поїхати кудись, або попрацювати над якимось проєктом, з яким ви ще не працювали, і це просто підніме вас на якийсь такий рівень крутий. Щось дуже-дуже-дуже таке потужне, класне. Можливо, про це ви могли мріяти, тому що дев'ятка кубків це може бути, програється ще як здійснення мрій. Так цікаво, що все одно, от для того, щоб збалансувати ситуацію, дещо може просісти зараз, для того, щоб показати вашу темну сторону, це відносини. Але в діяльності, наприклад, воно виходить в інший рівень. Тобто буде якийсь такий приємна новина. Приємна новина, приємна можливість, яка вас сильно порадує. І на дні колоди у нас туз кубків, рицарь кубків, король кубків. Можливо, якась така зустріч, бесіда між двома. Вона вас наповнить, вона вам дасть багато енергії. Це щось таке дуже приємне внутрішнє сонце засяє, скажімо так. Так, овни, на цьому все. Я там оголосила збір на мікрофон новий, тому що мене не влаштовує якість звуку. Інформація псується через таке. От. У кого є бажання, буду рада за підтримку. Бажання, можливості, допомагайте. В всякому разі, була рада бачити вас через карти. І до наступної зустрічі. <laughs> Трошки язик заплітається. Все. Пока-пока.